Всім привіт! Я Олексій Білецький, представник і співзасновник громадської організації «Центр живої історії Олешшя». Сьогодні хочу поговорити з вами про взуття. Я не буду розповідати про конкретні моделі і як обрати, де купити, але про загальні властивості і глобальне, що треба розуміти про взуття для військових. Головний момент – те, що зручне взуття для військового – це його безпека, це його швидкість, це його здоров'я і це його життя. Тому що якщо взуття розлізлося, порвалося, натерло і військовий не може пересуватися доволі швидко, безпечно, ну це у нього буде велика-велика проблема. Тому краще одна хороша пара взуття, ніж три поганої. А дешева пара взуття – це погана економія. Чому не можна військовим використовувати спортивне, скажімо, або повсякденне взуття? Скажімо, там звичайні кеди, кросівки. Ну, якщо немає нічого, а вони якби тримають ногу, вони сухі, міцні, то, мабуть, що можна. Але що відрізняє військове взуття від звичайного спортивного? Це його міцність, це те, як воно тримає ногу, це те, як воно, скажімо, вентилюється і провітрює самі ноги, щоб вони були більш-менш в сухості. Тому що, якби, яке б не було класне взуття, літнє чи зимове, ноги все одно потіють. Тому для того ще й потрібні правильні шкарпетки. Але все ж таки спортивне взуття, воно розраховано на певні поверхні. Це має бути спортивна площадка, або це дерев'яна підлога в спортивному залі, або це, скажімо, трекінгові доріжки, будь-що. На жаль, військові не займаються і не бігають лише в спортивних залах. Це має бути всякі каміння, пісок, вода, трава і все інше. Не завжди спортивне взуття на це розраховане. По-друге, не завжди спортивне взуття розраховане на такі тривалі навантаження, напруження, якби, на зміну погоди. Знов таки ж буває різне, якби, спортивне взуття, і для туризму так само буває різне. А по-друге, це ще якби фурнітура і кольорова гамма. Доволі часто якби в спортивному взутті використовують світовідбиваючі або якісь, скажімо, демаскуючі кольори. Яскраво помаранчевий, червоний, бльостки або там той, що відбиває проміні фар. Військовим таке не потрібно. Якщо ваш знайомий, родич або друг вас просить допомогти йому з придбанням взуття, то перш за все, як і по всім іншим напрямкам, треба зрозуміти, що саме йому конкретно потрібно, яку задачу він буде виконувати. Він буде сидіти в окопах, це буде взимку, це буде влітку, він буде багато бігати, пересуватися по місцевостям. Для чого треба йому взуття? Тому що є взуття те, яке добре захищає, якби в ньому тепло, добре сидіти, є те, яке легеньке, скажімо, там тактичні кросівки або тактичні черевики, або гумові чоботи від води, щоб там, скажімо, копати десь на болотах якісь окопи. Тому треба розуміти, для чого це взуття, бо воно буває різним. Буває сезонність. Ми кажемо про зиму, холодний період, бо ми кажемо про Україну. Буває, якби скажемо, теплий влітку. Зрозуміло, що якби оця от межа між сезонами, вона трохи рухається. Буває так, що і в травні у нас прохолодно, скажімо, на сході або на півночі, а буває так, що у нас якби тепло буває якби ще і в березні або в листопаді. Більш детально про різні фірми, про конкретні моделі можна почитати у нас на сайті на ресурсі, там все детально розписано, ще є фотографії. Але на що конкретно звертати увагу, коли ви обираєте взуття для себе або для когось? Ну, скажімо, в мене тут є два представники, військові берці, і це спортивні трекінгові кросівки, але доволі часто їх теж військові використовують. Звертаємо увагу на підошву, на тканину, матеріал, з чого воно зроблено, або то шкіра буде, або замінник якийсь, і на фурнітуру, всякі карабінчики, шнурки, шнуровки, все таке інше. Якщо ви знаєте, що вам треба, скажімо, зимове або літнє взуття, то ви і обираєте саме серед нього. Щодо підошви, дуже важливо, щоб вона була еластична, а не дубова, якби скаже, кам'яна. А по-друге, якби є певні фірми, певні компанії, які вже себе зарекомендували на ринку взуття як, скажімо, такий собі знак якості. Наприклад, це компанія Vibram. Характерна для них така от жовта бірочка, яка є на кожній підошві цієї фірми. Я вже зустрічав різні підробки синього, червоного кольору, там де написано не Vibram, а Vibrum. Це, знаєте, як Абібас і все інше, якби все ж таки якби перевіряєте, бо це має бути якість. Ви розумієте, якщо взуття буде порване, зламане, надірване десь при виконанні військового завдання, то це знов-таки ж велика проблема буде у військового. А щодо черевик і щодо берців. Знов таки ж, бувають дорогі, бувають середньої якості, тому що різні бренди, різна ціна, різні задачі, але знов таки ж важливо те, щоб подошва була м'якенька, а не кам'яна. І найголовніше, щоб взуття нормально, комфортно сиділо на нозі. Ми забуваємо про ті часи, коли в дитинстві комусь, може, підкладували там ватку або якусь там тканинку всередину, типу буде на виріст. Для військового це недопустимо. Нога має бути не сильно затиснута, тому що якби буде поганий кровообіг, і не сильно бовтатися, тому що це будуть натерті пальці, п'ятки і всяке таке інше. Як дізнатися, який розмір потрібен вам або, скажімо, вашому другу, знайомому, родичу? Якщо він просто каже, мені треба 41 або 43 розмір, тут можуть бути певні проблеми, бо у різних брендів буває так, що один і той самий розмір вимірюється різними міліметрами. Тому найкраще це все ж таки взяти довжину і ширину стільки. Вона вимірюється в міліметрах, і потім вже по міліметрам ви розумієте, яке взуття вам треба. 265 мм, 240 мм, ну і таке інше. Також зрозуміло, що для різного взуття характерна різна висота. Чи має воно тримати добре ногу, чи має воно захищати якби кістку і вище по нозі, або вона має бути навпаки максимально низенька і легенька. Якби різні моделі кожен обирає собі під свої задачі. Тому знов-таки ж спілкуйтесь, що конкретно військовому треба. Щодо тканини або матеріалу, який використовується для пошиття взуття. Є відомий гортекс, це той матеріал, який дихає, який виводить вологу і який не впускає його всередину, але є і інші варіанти у різних компаній. Важливий фактор щодо підошви, щоб вона була температуростійка. Бувають такі подошви, які розраховані на використання кожного дня або в спортивній темі. І якщо в цій подошві ходити по чомусь гарячому або у тому, що горить, ця подошва буде одразу плавитися, буде <laughs> витікати і взуття не буде. Тому треба, щоб підошва була більш-менш пристосована і тривала під час, скажімо, температурного навантаження. Так само важливо, щоб коли це взуття одягається на ногу і коли воїн буде пересуватися, щоб нічого не бряцкало, не дзвінило, не грюкало, тому що це буде одразу демаскування воїна, який пересувається з точки А в точку Б. Як я вже і казав про шкарпетки, вони так само мають бути якісними. Більш того, мало хто про це знає, але якісні шкарпетки доволі часто повністю 100% синтетичні. Це непогано, але синтетика буває різна. Вони мають бути не тонкими, вони мають бути структурними, товстими. Їх задача виводити вологу так, щоб воно би виходило з цього взуття. Якщо в шкарпетках буде високий відсоток вмісткості, скажімо, бавовни або льону, то цей матеріал буде напитувати вологу, там будуть бактерії, це буде запах, це буде натирання і таке інше. Якісні шкарпетки трекінгові можуть коштувати доволі дорого. І 500 гривень, і 1000 гривень, і під 2000 гривень. Не ганяйтеся за найдорожчими, знов таки ж різні задачі, різні шкарпетки, різні взуття, але й не купуйте дуже дешеві. Бо ми знаємо за українським прислів'ям, що дешева рибка – погана юшка. Тому вибирайте якісні шкарпетки, якісне зручне взуття, нормальний свій розмір, і вам буде всьому комфортно. І наостанок два лайфхака. Кожен раз після використання взуття, коли в ньому походили півгодинки, цілий день або 2 дня, обов'язково доставайте стельку так, щоб вона просихала і щоб просихали черевики. Це рекомендують всі виробники різних марок взуття, тому що взуття має відпочивати від ваших ніг, так як і ноги мають відпочивати від взуття. А другий лайфхак, його часто використовують бійці як НАТО, так і різних інших країн. Це зав'язуйте вузлики на своїх шнурках. Якщо ви зав'язуєте на самих кінцях маленькі вузлики, при зав'язуванні ви можете робити оці от бантики повністю на 100% до самого кінця, і воно вже нікуди у вас не розв'яжеться. Ще для критичного зав'язування можна ще раз повторити цю операцію.
Ну і наостанок ще раз. Для того, щоб ваші витрачені кошти приносили максимальну користь вашому знайомому військовому, то розбирайтесь в взутті, почитайте статті на нашому сайті ресурсі і слава Україні!